Добрий день усім добрим людям! Ви знову на кухні, на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка і хлопці, сьогодні будемо готувати дуже незвичний суп, або, як ми звикли говорити, зупу горіхову. Не знаю, хто з вас таке готовив, не готовив, але раджу вам спробувати, тому що мало складників, поживна і смачна. І дивіться, що нам для цього супа потрібно. Я маю десь кіло 100 курятини, це стегно. Перемито, перебрано, звісно, порізано кусками разом з шкірою. Но я обсмалюю собі всі оці, там є такі тоненькі волоски, все гарно, старанно перебрано. Порізано такими кусками, ну, немаленькими, так скажемо. Десь тут в мене, я кажу, кілограм, як було кіло 260, відійшли кісточки. Ну, десь кілограм 100, я знаю, ну, може кілограм. Півлітрову баночку стираємо горіхів. В мене така дрібненька терка спеціально для горіхів. Я собі стерла на таку терку. От, як не маєте такої терки, можна змолоти на м'ясорубку, на дрібні очка. Півлітрова баночка, пів кілограма цибулі, дівчатка, столова ложка томатної пасти, столова ложка меленого коріандру, столова ложка хмелі сунелі, чайна ложка з верхом паприки солодкої, пів чайної ложки гострого перцю червоного, сіль за смаком, дрібку цукру. От, маю в'язочку петрушки і маю, можна сказати так, часник. У мене тут що, 7 головок, ну більше, менше різні. І з чого ми почнемо, дівчатка? Почнемо з того, що присолимо собі, зараз хоч би втрусити, я зараз зроблю так. Присолимо собі курятину. От, дамо сюди наших спецій. Отак, всього потрішки. Решту залишимо. І, дівчатка, чистими вимитими руками. Хто боїться в рукавичках, а хто не боїться торкатися їжі <laughs> без рукавичок, старанно перемнемо, щоб нам трошки воно постояло і набралося смаку, щоб не була така прісна курка. Дівчатка, перем'яли, рукавички все-таки одягайте, бо забула, що паприка дуже фарбує руки. От, перем'яли, хай настоюється. Не знаю, чи сказала, що нам потрібна олія, дівчатка. Переміщаємося до плити.
Дівчатка, наливаємо олії. Ну так, мілілітрів 100. І даємо наших пів кілограма цибульки, дрібно порізана. Цибулька в мене вже. Просмажуємо до золотистого кольору, а далі продовжимо. Дівчатка, хлопці, наша цибулька зарум'янилася. Додаємо сюди нашу курочку і обсмажуємо, гарно вимішуємо, обсмажуємо ще з курочкою, щоб трішки нам та курка підсмажилась. Великий вогонь даємо. Лиш не забувайте помішувати, щоб не горіло. Дівчатка, хлопці, дивіться, підсмажили нашу курочку. Бачите, вже така стала маса однорідна, навіть не видно там цибульки. Що хочу сказати? Хочу сказати, що ви собі це все можете робити відразу в казанку. У мене просто немає такого невеликого казанка, тому я роблю в пательні і буду перекладати якби в кастрюлю варити суп. І також на рахунок шкіри на стегнах, ви собі можете її зрізати. От, я порізала все разом з шкірою. Додаємо, дівчатка, нашу столову ложку томатної пасти. От. Також старанно вимішуємо, щоб паста розійшлася по всій курці. От, хочу сказати, що от скільки хвилин я не засікаю, я роблю на око, так сказати. Але утворилася, якби сік утворився з курки. От він випарувався, вже почала курка смажитись, вже чуємо, що смажиться на жиру. Тоді я додала пасту. Пасту вимішали, дівчатка, накриваємо кришкою і протушуємо, ну, хвилинок 10 під кришкою з пастою. Дівчатка, протушили нашу курку під кришкою з томатною пастою, переклала собі в кастрюлю. І дивіться, я собі заливаю гаряче, він тільки з плити, бульйон. Бульйон абсолютно пісний. Тут варяться, зварилися, тобто домашні, ці не домашні, а магазинні четверці. От, що я даю в бульйончик? Цибульку і пару горошин духмяного перчику і лавровий листочок. Так відварюю, це я відварюю для киці м'яско. Для киці, але я той бульйон можу використовувати, тому що я завжди все роблю так, як для себе. Чи для киці, чи для нас. Все перемиваю і дивіться, заливаємо десь на 4-5 пальців вище рівня м'яса. От гляньте, бачите, яка в мене получилася ось така ось гарна юшка. Накриваємо, дамо йому закипіти і зараз продовжимо.
Дівчатка, закипіло. Додала пів чайної ложечки цукру. Не сказала, я собі залила бульйоном, дівчатка, але якщо нема у вас в даний момент, в мене просто є в даний момент бульйон. Кип'яченою водою скипіла, кипятком заливаєте. Дивіться, додаємо сюди всі наші спеції. От, вимішуємо. Пробуйте, дівчатка, на сіль. І будемо запарювати нашим ось цим супчиком, цією юшкою наші горіхи. Дівчатка, бачите, додали. І от вимішуйте, щоб горіхи собі однорідної маси набрали. І додаємо це все до нашого супу. Газдині, дивіться, що наші горішки роблять? Вони нам загущують нашу юшечку. Бачите, має прокипіти, горіхи обов'язково мають прокипіти. Пробуйте на сіль, бо так як я подаю пропорції, то тут приправ вистачає. Тільки пробуйте на сіль. І зараз прикрию. Поки нам тут горішки перекипають, наріжемо зелень петрушки і чесник подавимо. Дівчатка, горішки прокипіли. Додаємо чесник. От. М'яско у нас вже готове. Чесничок якби теж має закипіти, щоб не цей. І даємо нашу зелень петрушки. І все, дівчатка, хвилиночку. Вимикаємо газ, і наш горіховий супчик готовий. Трішки прохолоне і будемо смакувати. Газдині, подивіться, тільки гляньте, яка краса. А яка смакота, якби ви знали. Запах стоїть неймовірний. Я навіть не дочікую, поки він ще прохолоне. От. Бо ще не обідала, буду обідати. Це дуже смачно. Гарячий. Гарячий, дівчатка. Хто не готував такий суп, обов'язково приготуйте. Він ситний, не складно готувати. От. І я вам скажу, що ви здивуєте своїх рідних, коли приготуєте такий суп. Так що сьогодні в нас ось так ось. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати відео всім, хто зараз буде обідати. Як і я, хоч це вже пізно для обіду. Всім бажаю смачного, всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!